Що, ще дрихнете? Ну, звичайно, Мусічка ж 3 години ночі тільки прийшла в хату, прийшлось за тобою ходити, щоб ти там не замерзла. Так?
Да, а ти мене забрала, коли я мишку ловила.
І що? Я щось погане зробив?
Ні, а я хотіла й спіймати. Ой, мала, мовчи, мишку не хотіла спіймати. Ой, мамка за тебе вставала в 3 години ночі. Да. Я ще посплю, пожалуй, а то я хочу спати. Я на секундочку встану, плохо вкусити. Угу. Бо мене там щось почухалося. Давай, мамка, пойдем. Я тобі зараз масажик зроблю, тобі легше вставати. А я ще сплю. А я тебе не бужу, я мамку бужу. Вона зараз піде зі мною паличку пограється. Вставай, мамко, вставай. Ти ж знаєш, який сьогодні день. Четвер, а завтра п'ятниця, а післязавтра субота, неділя, і ми цілий день на вулиці будемо. Ура! Ви йдіть, а я ще посплю. Секундочку, минуточку. Ну, зовсім мало посплю. Ідіть собі, ідіть, грайтесь там. Добре. То що я довго тебе буду чекати, поки ти там мозк будеш сюсюкати з нею. Нема чого з нею сюсюкатися. Ходила ночі, хай би далі ходила. А ми пішли на вулицю, на променаді. Да, мамка?
Ну так, тобі ж треба сходити на променаді.
Ей, а Муська що, не буде прапор піднімати? Я біжу, я біжу, біжу, сонечок, почекай, я перша, я ж маю прапор підняти. Та біжи, біжи. О, ти, Сончик, дивись, що це? А що це? А я звідки знаю, що це? Мамки спитай, що це? Диви, з рожками. Сончик, ти сюди. І, мамка, диви. Диви, що це? Та диви, що це, мамка?
Що, що? Слимачок, не бачиш, що?
А чого він до нас повзе? Треба його вкусити. Ти мене випусти, випусти поскоріше. Ого, зараз, зараз. Як би то його достати? А через як мала, о, зараз. А він не кусається, ні?
Та й не кусається.
Ну, мамка, не мешкай, давай, піднімай, піднімай ту жалюзю. І прапор у четвер, але піднято. Всім бажаю гарного, чудового, прекрасного, сонячного дня. Ваша Муся, цьомки-момки, па-па! А я сам рамаликом. Чи слимаком. І я бажаю вам гарного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока!